Вітання, ось наш JAC уже й готовий. Виготовили на нього самоскидний кузов типу щебневоз посилений. За умовами тендера треба була саме така форма, такі рішення на цьому кузові. Цей кузов буде возити якісь побутові відходи, буде працювати на комунальному підприємстві, хоча з даними параметрами днище 8 мм та борт 6 мм спокійно можна було б їхати в кар'єр. Але ні, за умовами тендера саме така конфігурація та така форма кузова треба була замовнику. Я думаю, у багатьох виникло запитання, що це за простір між кабіною та кузовом. Це простір, на який буде встановлюватись маніпулятор. Буде така максимально універсальна машинка з посиленим кузовом. Я думаю, вона буде майже вічна. Ну, як мінімум, кузов 100% буде вічний. Ось так він зараз виглядає, цей JAC. Тому кому цікаво забудувати JAC або іншу нову техніку.